Дволіток толстолоба випустили у воду біля села Степашок Гайсинського району. Зариблюють Ладижинське водосховище, каже працівник Павло Миронюк. Перед заселенням у водойму рибу зважують. Мальків для зарибку вирощують у спеціальних садових лініях, розповідає.
Середня вага сто грамів. Ми забирали рибу з садкової лінії і випускали її на свободну, свободне плавання. Спочатку сюди пускаємо для того, щоб вона підросла, а потім випускаємо в річку, щоб їй вже було не страшно хижаки і все остальне.
З початку року це перше зариблення водосховища, каже директор Гайсинського риборозвідного господарства Ігор Колісніченко.
Її приживання дев'яносто дев'ять відсотків вона все приживеться, тим більше ви бачите, що транспортування тут нема, вона зразу з води і в воду висипається. Що кидаємо літом, то ж, тому що вона нас на, на волі буде більше нагулювати, більше буде рости, а тут її треба кормити і все остальне.
Процес зариблення контролюють рибоохоронний патруль та екологи.
Перевіряються документи, встановлюється, щоб не хвора була риба, щоб риба була законно придбана, вирощена.
За словами очільника обласної екоінспекції Юрія Дубового, Ладижинське водосховище поки єдине в області, що зариблюють влітку. Восени цей процес менш затратний.
Проблема в зарибленні літом – це те, як її перевести від місця, де вона там вирощується, до місця зариблення. Це потрібно спеціальний автомобіль, де в тому автомобілі там накачано киснем. Ці садки розміщені безпосередньо на водоймі, тому риба не відчуває різниці між там природним середовищем і тою водою, яка знаходиться тут. Тому адаптація тут максимальна.
Сьогодні у Ладижинське водосховище випустили до семи тонн, з яких п'ять тонн мальок толстолоба, дві тонни коропа. За рік вони виростуть до двох кілограмів, каже Ігор Колісніченко. Восени у водойму заселять ще амура та карася. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниччина.